На реабілітаційно-оздоровчому комплексі «Біле озеро» відбувся благодійний десятий всеукраїнський турнір з плавання на відкритій воді, участь у якому взяли двісті двадцять три учасники.
Традиційно його проводимо у нас тут на Білому озері. І пишаємося, що до нас завітали і в цей раз також багато гостей, багато спортсменів зі всіх куточків нашої рідної землі.
Кожен з вас показав свою силу, мужність і своєю маленькою перемогою ми всі разом наближаємо перемогу, нашу спільну українську.
До змагань долучилися спортсмени з дев'яти областей України, дорослі і діти, учасники віком від семи до сімдесяти п'яти років, а також плавці з С Ш А та Польщі. Дистанцію в тисячу шістсот п'ятдесят метрів спортсмени долали під гаслом «Разом до перемоги».
Дякуючи дівчатам і хлопцям, силам оборони, що ми проводимо захід, збираємо кошти на хорошу справу, показуємо дітям, що навіть в такий час все рівно потрібно проводити заходи, і щоб це бачили.
Подолати так звану милю змогли не лише спортсмени-любителі, а й ветерани війни. Вони стали прикладом сили волі та мужності для усіх присутніх.
Особливо вітаю ветеранів, які своїм прикладом показують, що незалежно від того стану і фізично можна приймати участь і боротися. Дякую всім організаторам, особливо Рівненській АЕС, за те, що на нашому, на нашій перлині на Білому озері зробили такий захід.
сорокарічний Євген Федосієнко родом із Запорізької області. Доброволець, отримав важке поранення під Бахмутом. Він має звання майстра спорту України, золотий призер всеукраїнського туру серед ветеранів та військовослужбовців «Сильні України», а також виборов шість медалей у змаганнях повітряних сил С Ш А дві тисячі двадцять чотири, що проходив в Лас-Вегасі.
Я вперше на відкритій воді пливу таку дистанцію. Тож задоволений, все чудово. Хочеться подякувати організаторам, усім присутнім. Ну і нагадати побратимам, що для нас, для багатьох, спорт – це єдиний шлях для відновлення.
Учасники змагалися в категоріях «Мастерс», «Премастерс», «Любителі», «Юнаки» та «Дівчата». Турнір проводився згідно з встановленими Міжнародною федерацією з плавання правилами проведення подібних змагань. Оцінювали плавців чотирнадцять суддів.
Фінішував я перший, це десь двадцять п'ять хвилин приблизно. Пливти було класно, це вперше я плив е, з старшими. Е, мені сподобалося.
Багато учасників, все дуже подобається. Організація, все на вищому рівні. Коли ти тренуєшся, воно дійсно важко. Коли ти в змагальній атмосфері, ти цього не відчуваєш, ти просто йдеш до перемоги.
Приїхали на чудовий створений івент Рівненської атомної електростанції. В першу чергу хочу подякувати захисникам за те, що маємо можливість плавати. Підтримуйте як можете, воно все йде на З С У, ми це відчуваємо, ми бачимо.
Навіть дощ не зіпсував цих емоцій, які нам подарував заплив. Все було супер.
І ну, раджу всім долучатися до таких змагань.
Долали милю і юні плавці. Серед них вихованець К Д Ю С Ш РАЕС, тринадцятирічний Артем. Вже більше вісьми років хлопець займається плаванням. Каже, що це перше його змагання на відкритій воді.
Брав участь в Болгарії, брав участь в Нетішині і багато разів брав участь у змаганнях у Вараші. Вид спорту, який мені подобається, вид спорту, який подобається моїй сім'ї, і хочу займатися ним.
Традиційно партнерами змагань виступили Українська плавальна асоціація «МАСТЕРС», відокремлений підрозділ громадської організації «Українське ядерне товариство» в Рівненській області, Атомпрофспілка та первинна профспілкова організація Рівненської АЕС.
Ми показуємо свою силу, ми показуємо свою волю і незалежність, і бажання перемогти. Величезна подяка і низький уклін нашим воїнам. Дякуємо вам за те, що ми можемо сьогодні такі проводити заходи і в підтримку саме Збройних сил України.
Хочу всіх привітати з успішним подоланням дистанції. Щодо ядерного товариства, хочу сказати, що ми підтримували і будемо в подальшому підтримувати такі заходи і таким чином декларую свою прихильність здоровому способу життя.
Наші турніри, які проводяться вже десятий рік, і Кубок асоціації проводиться вже дев'ятий рік, на них виросли діти, які стали чемпіонами і призерами України на відкритій воді і майстрами спорту.
У підсумку змагань вдалося зібрати понад п'ятдесят дві тисячі гривень, які спрямують на закупівлю необхідного обладнання для потреб українського війська. Відтак, усі разом, маленькими кроками, наближаємо нашу перемогу. Людмила Скіпчик, Павло Жих, У І Та З Г Р А Е С.